Етап перший. Підготовка. Перше завдання – зайди у власний аккаунт Google. Ну, ми вже зайшли у власний аккаунт Google. Я працюю від імені школяра Івана, учня сьомого А класу групи А. Далі створи новий документ Google Docs. Як це зробити? Ви відкриваєте нову вкладку, натискаєте цей плюсик, відкривається нова вкладка. Вибираєте, натискаєте кнопку «Додатки Google», прокручуєте вниз і вибираєте додаток документи. Далі, щоб створити новий документ, слід натиснути кнопку «Створити документ». Ось вона, ця кнопочка, різнокольоровий плюс. Натиснули, і документ у вас створено. Далі для зручності роботи рекомендую зробити наступне. Зменшіть розмір цього вікна на пів екрана. Потім цю вкладку «Документи» витягніть і поставте поруч, щоб було друге вікно. Тобто ось у нас буде два вікна. Одне вікно буде з вашим документом, в якому ви будете працювати, а друге вікно буде ось з інструкціями, що вам потрібно робити. І далі назви свій документ на зразок сім два три сім, сьомий А велике маленьке школяр Іван. Ну, звісно, що ви це наберете вручну, а я скопіюю і вставлю, бо я від імені школяра Івана працюю, який в сьомому класі групи А навчається. Обов'язково повинно бути сім, два, три, сім, потім клас, група, прізвище, ім'я. Далі відкрий документ, текст, заготовка, складові інформаційної системи за цим посиланням. Натискаємо, документ відкрився. Так, тепер дивимося. Переходимо знову на вкладку «Завдання» і читаємо: через буфер обміну скопіюй текст документу в свій новостворений документ. Так, відкриваємо вкладку документу. Треба виділити весь цей текст. Вибираємо пункт меню «Змінити». Але тут вибрати всі. Ось бачимо команду. <clears throat> Далі. Натискаємо «Змінити», «Копіювати».
Далі переключаємося в свій документ, клацаємо. Змінити, вставити. І ось весь текст вставлений. Так, цей вкладку з документом можна закрити. І далі наступне. Налаштуй обмежений доступ з правом коментувати вчителю своєї групи. Прослідкуй, щоб був прапорець «Сповістити». Натисну кнопку «Надіслати». Натискаємо цю кнопочку, доступно лише мені, тут написано. Далі тут обмежений доступ. Клацаємо в цьому полі. Вибираємо електронну адресу вчителя своєї групи, клацаємо її. Даємо йому право коментувати. Зверніть увагу, щоб тут стояв прапорець. І натискаємо «Надіслати». В результаті буде надісланий лист з посиланням на цей документ. Вчитель зможе його подивитися і оцінити, ну, після того, як ви з ним попрацюєте.